Бавовняна приємна е, новина, е, можливо, бавовняна. В підмосковному місті Балашиха зранку стався вибух у багатоповерхівці. Попередньо, між тим, кажуть, що вибухнув газ. Ну і через це в будь-якому випадку пошкоджено понад десять квартир, три зруйновані вщент, і внаслідок цього загинули двоє рятувальників, а ще двоє цивільних отримали поранення. Водночас місцеві жителі повідомляють про чотирьох загиблих.
Ну, если только баллон, просто, ну да, там, если просто баллон взорвался, ну тоже непонятно. Ничего, с той стороны тоже ничего черноты ничего не было.
Пипец, то ли газ взорвался, то ли чё.
Силуэты пролетают,
Что делать?
Да.